Друзі, це відео для тих, хто дбає про своє здоров'я. Хто не дбає про своє здоров'я, можете листати собі далі. Значить, дивіться, прийшла до мене сьогодні така посилочка із таким продуктом. Я показав вчора дружині, що це таке є, для чого. Вона каже: "Блін, а я це все купувала окремо. Окремо отакий вітамін, другий вітамін, там оці всі препарати окремо. А це йде в комплекті". Ось так вони присилають для покращення імунної системи і плюс комплект всіх вітамінів, які вам необхідні для вашого тіла, щоб покращувати імунну систему. І взагалі зараз зима, хвороби, простуди, зараз всякі там починаються свої віруси, інфекції і тому подібне. Тому для тих, хто бажає покращити своє здоров'я, будь ласочка, такий препарат, я вам дам скріншоти і за ссилочкою переходимо і купуємо. Даний продукт вартує вашої уваги, тому що здоров'я – це найголовніше, друзі. Підписуємося, коментуємо. PanBohdan завжди говорить правду. До речі, дані продукти можна купити лише в Європі, мені здається. В Україні дані силочки не працюють. Це TikTok Shop. Якщо ви бачите це відео на YouTube, то переходьте на мій TikTok і там уже собі купуйте. Всім гарного, продуктивного дня!